If we need to insert an oropharyngeal airway, we need to size it appropriately.
Коли вам потрібно буде вставити рото-глоткову трубку, ви матимете у належний спосіб визначити її розмір.
We size it soft to soft or hard to hard. So soft to soft, earlobe, the angle of the mouth, or hard to hard, angle of the jaw to the middle of the incisors.
Це можна зробити шляхом від м'якого до м'якого або від твердого до твердого, тобто від мочки вуха до кута рота, або ж від кута щелепи до середини різців відповідно.
Once we've appropriately sized our oropharyngeal airway, we can put it in place.
Щойно ви визначилися із розміром рото-глоткової трубки, вставте її.
Slide the oropharyngeal airway upside down, halfway down, backwards to the mouth, and twist 180 degrees.
Наполовину просуньте трубку догори дном вниз по задній частині рота та поверніть її на 180 градусів.
We'll then sit in place and close the bite block to prevent the tongue blocking the airway and to help the teeth not bite down on the tongue.
Трубка виконує функцію захисту від укусу, щоб язик блокував вхідну частину трубки, що утримується зубами, а не притискається до язика. Після цього руки вільні для будь-яких інших маневрів із трубкою.
Yeah, the hands are then free to perform any other airway maneuvers.